Літотрипсія – це метод лікування сечокам'яної хвороби, який застосовується при наявності каміння у сечових шляхах людини. Це може бути балія, сечовід або сечовий міхур. Методи літотрипсії існують різні. Це механічний, коли ми можемо розтиснути каміння в сечовому міхурі. Також ми застосовуємо лазерний метод, це контактна літотрипсія, і дистанційна літотрипсія, яка проводиться безінвазивно і за методом ультразвукового опромінювання. Насамперед, це обструкція камінням сечових шляхів, це сечоводів або сегменту балії, переходящої у сечовід. І там теж може бути обструкція або купорка камінням сечових шляхів. Тим самим хворому треба ургентно видалити цей камінь або дати відток сечі. Показаннями являються також і наявність каміння, а також їхні розміри. Якщо це в балії, каміння може бути до 3 см, котрі ми можемо роздробити, в сечоводі до сантиметру і більше, і в сечовому міхуру ми дробимо великі камні і виводимо їх потім зовні. Протипоказанням для літотрипсії існують такі, як великий камінь, кораловидний камінь, який займає всю порожнину нирки, чашечок і балії, також гострі запальні процеси, новоутворення нирок, також аномалії розвитку, котрі навіть після роздроблення каміння не дозволяють вивести сколки каміння зовні. Перевагою проведення дистанційної літотрипсії в обласній лікарні є те, що ми маємо у себе новітній апарат Dornier Sigma Compact, який має гарні технічні переваги, і це дозволяє проводити відносно, як я вже сказав раніше, безболісно процедури, і також хворий може їх отримувати амбулаторно. З вами був Мерзляк Сергій Віталійович, завідувач урологічного відділення обласної клінічної лікарні. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти.